Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
На ще один поєдинок, в якому зустрічаються футболісти. Тепер вже Денис Родовський, дев'ятий номер, Ігор Бондарчук, сьомий. Капітан команди сьогодні Дмитро Дворецький, десятий. Дмитро втрачає м'яч гравець К М В, і можна зараз пробити, пробиває. Удар і забиває у цьому епізоді зараз гравець К М В все ж таки. Фенікс шукає свої епізоди. Фенікс, удар! Забиває зараз у цьому епізоді гравець К М В. В стійку вручає зараз добивання. Немає голу. Є, чи продовжується момент? І тут буде зараз дивитись ВАР. Радовський біля м'яча, пробиває Радовський. Яка ж передача від Полякова була, і тут не забуває зараз його партнера. Момент проходить зараз у цьому епізоді. Добивання, немає голу. Ну, я так розумію, це Окрешко. Окрешко. Що тут? Момент добивання і все ж таки забивають гравці К М В в нашому матчі. І цей раз І Рудовський дуже просто, <laughs> дуже, так знаєте, спокійно. І знову Рудовський, тепер вже хет-трик. Шостий м'яч. Віддає передачу Рудовський, забиває. Туболо зараз втрачає м'яч і можна зараз і Рудовському класно віддати передачу, забивати треба, ні. Немає голу добивання, з п'ятої намагається вже забити. І тут немає голу. Рудовський. Рудовський, Бондарчук, Бондарчук, непогано. КМВ може забити ще один, такий робить. Зараз гравець КМВ, тринадцятий номер, Євген Точковий. Що ж, останні тридцять секунд у нас до кінця поєдинку. Удар забиває все ж таки тепер вже і інший гравець. Все, друзі, з рахунком вісім один у нас закінчиться поєдинок.